Друзі, перші про головне, поїхали. Коротше, судячи з усього, план дій Зе на найближчі місяці десь такий, пише журналіст-цензор Нето Буткевич. Перший – йти в руслі Трампа на словах, а на ділі нажухувати його і сподіватися, що як Афганістан він нас не здасть, бо ж він не хоче бути як Байден. Друге – знімати чорний кеш на вибори на чорний же день всюди, де можна, де не можна, теж без будь-яких вже попередніх пестощів. Завтра от за повним безпреділом будуть протягувати багатосотмільярдний піздінг на побудові ХАЕС, грандіозній оборудці з закупівлею російських реакторів і великим бетонівництвом. І похнете, наскільки це дикунськи виглядає, будуть продовжувати красти на Міноборони, дронах, митниці тощо, покладуть з прибором на будь-що і будь-кого, хто заважатиме виймати кеш миттєво. Ціль – закумулювати гроші, бути готовим до виборів миттєво. Часу на дотримання хоч якоїсь видимості благопристойності немає. Третє – повісити відповідальність за неготовність до війни та катастрофічні територіальні втрати передусім на півдні на військових, на них же за невдачі, провалану мобілізацію, втрати і всі трабли з Т Ц К. Магістральна мета – збити ЗАЛУЖНОГО і не допустити його в президенти. Мінімальна – зняти із Зе Тавро шашличника на травневі. Четверте – максимальний прес з використанням всіх можливих засобів, всіх потенційних конкурентів на потенційних виборах, обрізання можливості фінансування через олігархів чи незгодного бізнесу, тиск на незалежні ЗМІ та масова закупівля балакучих дуб політехнологів, телеграм-помийок. Дотискання мерів місцевого самоврядування через кримінальні справи. Вибори виграти ЗЕ може тільки в умовах відсутності реальної конкуренції. От на це і будуть кинуті всі сили і засоби Татарова і Ко. П'яте – спроба налагодити зв'язки, в ідеалі зайняти в список побільше медійних військових, комусь пообіцяти владу, комусь нарешті реальні можливості щось змінити не суть. Головне не допустити появи організованої сили проти ЗЕ у формі, а всіх решту розмити серед кількох сил. Шосте – поступовий відкат у внутрішній політиці щодо проросійських сил, цим хочуть і торгують з пуйлом, і зіграти у вічно бажану для всіх українських влад гру. Якщо не я, то Путін. Тому так вата підніматиме голову з одобрямса з Банкової, якій знову потрібен зручний спаринг-партнер. Сьоме – поступова білорусизація, грузинізація України із поки що не дуже відчутним, але віддаленням від Заходу. Зії. Єдине, що лишає хоч трохи оптимізму, що ці кінчені настільки бездарні, що знову просруть більшість полімерів. Не вміють вони в складні ігри, однак і недооцінювати небезпеку я б не став, і він буде гризтись зубами за владу до останнього, не кажучи вже про його оточення. В той же час, по ходу Печерське судилище і судді, які захищали дисертацію Татарова, готуються судити ще одного генерала Наєва, пише журналістка Єрмолаєва, ймовірно, за перевищення службових повноважень. Тому Сергій Наєв правильно зробив, що пішов у люди і пояснив, що було перед день війни. З інтерв'ю У П.
двадцять третього числа на мій пункт управління командувачу Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна. Ні від ГУР, ні Міноборони, ні від кого. Ні від кого я, командувач Силами оборони України, не отримую письмову інформацію, що завтра буде війна, і на моєму пункті управління під вечір десь двадцять друга година мій начальник розвідки, полковник, отримує інформацію від друзів неофіційним шляхом. Йому і пересилає друг на відповідний меседжер. Я запитую свого начальника розвідки, ви вірите цій інформації? Він каже, не можу підтвердити чи спростувати. Якимось внутрішнім переконанням, перебуваючи в вирі цих подій, спілкуюся зі своїми командувачами. Живу тією ситуацією, яка є, я знімаю слухавку і кажу самим командувачам, що, на моє переконання, в четвертій ранку двадцять четвертого лютого Р Ф розпочне широкомасштабне вторгнення. Я ще раз кажу, для того, щоб своєчасно розгорнути сили оборони, необхідний час в ретроспективі за декілька місяців до цього. А те, що відбувається в стислі терміни, це було наслідок, по-перше, ініціативи самостійних рішень головкома Зе Ес У ЗАЛУЖНОГО, мене як командувача силами оборони України, інших командувачів, які проявили цю ініціативу. В ніч двадцять третього я прийняв рішення на постановку морських мін в акваторії Чорного моря вздовж узбережжя Миколаївської, Одеської областей без всяких рішень про застосування безправового режиму воєнного стану. Українські військові кораблі в ніч з двадцять третього на двадцять четверте вийшли в акваторію моря і поставили ці мінні поля. Там багато цікавого про те, як українські парламентарі наплювали на особисті правового режиму воєнного часу. Там багато цікавого про те, як українські парламентарі наплювали на особливості правового режиму воєнного стану, а це суттєво зв'язувало руки військовим в розгортанні, наприклад, на Запоріжжі і Херсонщині. На території Херсонської, Запорізької областей необхідно було ухвалити рішення, яке було на території Донецької, Луганської. Тоді б військове командування копало б окопи, клало б міни не півтори тисячі, а сотнями тисяч. Перед самою війною необхідно було б внаслідок мобілізації збільшити кількість військ. Тоді б нам було ще додатково дві бригади територіальної оборони на території Херсонської і Запорізької областей. І ось що цікаве. В квітні двадцять першого, вибачте за таке роз'яснення розлоги, Зе Ес У спланували дії у відповідь на можливі дії країни-агресора. Відпрацювали плани, уточнили, доповіли встановленому порядку керівництва, а це план на папері, графічно на карті, текстуально. На відповідній пояснювальній записці, якщо подивитись західні новини на квітень двадцять першого, всю весну Росія перекидала війська до кордонів з Україною і в Крим, але всередині України був сплошний курс на мир і просили не нагнітати. Справа проти Наєва, спроба наших потужних шашличників перекласти відповідальність на плечі Зе Ес У. І ключ для того, аби продавати себе на виборах як голубій із гілочкою мир та вписку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.